З давних-давен вишиванка cimволізує зв'язок поколінь, багатство української нації, мудрість народу. Українська вишиванка – своєрідна візитівка українців, їх оберіг. В її орнаментах вся історія українців. Вона поза часом і модою та є елементом традиційної народної культури. Вишиванка – одяг вільних людей, код нації, загартований століттями, і завжди була символом незламності, вільного духу, духовною бронею українців. Сьогодні, в час російської агресії, як і в часи сталінських репресій, українці бережуть свої вишиванки як історію роду. Навіть в окупації, під загрозою власної безпеки і життя, переховують їх у банках, закопуючи в землю, долаючи рашистські блокпости, переправляють на українські території. Знаходячи вишиванки у розгромлених рашистами селах і містах України, наші воїни теж передають їх волонтерами на мирну територію, щоб вберегти від забуття і зберегти для нащадків. Не цурайтесь традицій своїх, добрі люди, оберегів святих, що живуть у віках, бо без них українців із нас вже не буде, як і квітів зимою у білих полях.